Доброго дня, шановні друзі! Закінчилась, мабуть, моя теплична епопея, тому що сьогодні був такий мороз, що вже не помогло укриття. Бачите, я внизу оце перчики прикрила, настурцію, а вже все огірочки. Ось і наверху томати, які ще вон тримаються, черіки. От, а огірки вже все. Тому сьогодні почала, бачите, вже все. Це вже означає, що, ну, був мінус 2. Бачите, ще помідорчики тут висіли, я все надіялась, думаю, ще побуде. Аж уже, ну, настурцію я прикривала укривним матеріалом. Ось, то ще вона трошки, як кажуть, тримається. Чорнобривці від стіни примерзли, а далі вони ще квітнуть. Бачите, оцей у мене томат, який такий він дебелий. От бачите, такі томати в нього гарні, дуже гарні на сушку, на вялення. Ось, і вже все посохло. І вже все закінчилось, вся красота. Ну, але я ще не здаюсь. Ще не здаюсь, тому що ще у мене є квіточки любимі. Ось перчик такий, який я все ніяк, я його не відпущу. Ось, бачите, чорнобривчики. Ось там кутик такий, де я каву ще надіюсь, я це прикриюсь укривним. Це помідори, які я зняла. Ось трошки роблю. Це квіти, які я ще думаю, хай ще трошки, може, краще укоріняться. Бачите, ще трошки лишається красоти. Ось, яка буде радувати погляд. Ну і будемо прибиратись потихеньку. Всьому свій час. Бувайте здорові!